Привіт всім. 2 липня 2023 року. Анжела, Сучава. Зараз з України роблять колонію під зовнішнім управлінням. Колонію концтабір з бонусами та медиками на блокпостах для продовження добровільної шмурдізації. І 4142 вже війшов в дію з 1 квітня, а з 1 жовтня це буде взагалі жесть. Відбиратимуть дітей у батьків, які залишились без роботи, під виглядом турботи. І якщо вони відмовляються від уколізації. А з любим отказником розправлятимуться конфіскацією, за їх думкою, зараженого майна. Тобто 4142 – це фашистський закон, медичний фашизм, він в дії. Ну, ви ж не хотіли ходити з нами по мітингам, коли ми протестували проти цього закону. Ви не хотіли ходити по мітингах разом з Лідією Гончаренко, з Людмила Тютюн. Я вам тут напишу Людмила Тютюн в Фейсбуці, підпишіться, читайте, аналізуйте, думайте. Ви не хотіли ходити по мітингах з Дмитром Павліченко, з Рачиком, з Надьожею, з Фаїст, з Мікітеном, з Назаром, з Остапом. Ви сміялись з нас, ви казали, що ми конспірологи, що ми віримо в теорію заговору. Ви казали, що політика вас не стосується, що ви вне політики. Ви хотіли тільки підприємці, ви хотіли, щоб вам дали тільки торгувати, а дітям дозволили тільки хоча б три перших класи вчитися, що ви будете вдягати наморднички, використовувати антисептики, а іншим класам не треба. А іншим добре, так би мовити, добре, коли Коли їх загрузили так завданнями, що вони сиділи до 3-ї години ночі, щоб виконати їх на відмінно, вони сиділи прикуті до стільців, без руху, без прогулянок на повітрі. А вчителя все це бачили і мовчали в своїй більшості. Дякую Світлані, яка завжди кричала від болю за дітей на мітингах, щоби достукатись до Романа Клічука, достукатись до його совісті. Але де там? Він заручник глобалістів, які планово вбивають нас, вас, закидуючи вас офертами, пишучи їх в законах наперед за кілька років. І ми їх читали, тому і знали, що буде через пару років. А ви не хочете читати те, що є де юре. Ви завжди кажете, що нічого не можете змінити, не розумієте, що це тупо мовчазна згода з вашого боку. Ви як діти, причому дауни. І це не я вигадала. Це так визначило ООН. Недієздатні фізособи, мігранти, іноземці. А це означає, що ви втратили статус людини з правами по Конституції і по міжнародному праву. Права власника ви теж втратили. І ще одна вада у вас, що ви думаєте, що ви якось пропетляєте, що саме вас це не стосуватиметься, що ви відкупитесь, домовитесь з кумами, прокурорами, депутатами. Ну що ж, спостерігаємо за продовженням суїциду рабів. Прикро, але справедливо. Зараз кожен робить вибір перед Богом.